Дискусії навколо зведення мегакурорту «Свидовець» на Закарпатті тривають уже кілька років. Більшість місцевих і екоактивістів хвилює питання, чи буде таки Свидовецький хребет забудований, адже в цьому випадку це загрожує дикій природі. За словами співрозробника звіту з оцінки впливу проекту «Свидовець» на довкілля Степана Попа, хвилюватися за ризики не варто.
Команда, яку мені доводиться координувати роботу, із майже двох десятків дуже фахових людей, які зібрані, вона поставила перед собою задачу вивчити настільки глибоко, наскільки це можливо у цій ситуації, з тим, щоби не допустити порушення у природі таких змін в результаті будівництва такого гігантського проєкту, які би привели до деградації екосистем. А в цьому не зацікавлені ні населення, ні ми, закарпатці, ні той, хто буде вкладати величезні кошти у розбудову цього курорту. Він зацікавлений, щоб це було вічно, щоб це було гармонізовано із природою, із, бо природа має обмеження.
Думки щодо пагубного впливу на гірські водойми, льодовикові озера та басейн річки Тиса, що в підсумку спричинить екокатастрофу, хибні, запевняє завідувач кафедри геодезії, землеустрою та геоінформатики УЖНУ Владислав Пересоляк. Він каже, зведення курорту «Свидовець» дасть змогу уникнути стихійних лих.
Рахівський район має сто вісімдесят гектарів осушених земель, гірський, до речі. А, але такий, як курорт Свидовець, щось він будувати, це можна зрозуміти, що вся забудова буде внизу. Тільки витяги, які будуть на верхах стояти, вони практично, можна сказати, да, якісь часткову, мінімальну часткову при будівництві будуть нести свою е, екологічну навантаження на, на, на гори. Можна сказати, що саме це поняття, яке йде зрозуміти в ерозії ґрунтів, що у нас є ерозія ґрунтів, у нас закладається як лінійна, так і площинна. Там буде закладатися, може бути при проєктуванні гірськолижних спусків, може бути лінійне, але є інженерно-технічні рішення, які можуть показати, що можна розсіювати цю воду, і вона ніяк не буде наносити шкоди. До речі, в цьому проєкті дуже велика кількість запроєктована, велику кількість об'ємів води для застосування. Ми з проєктантами вели розмову і з органами місцевого самоврядування в цьому напрямку відновити бувші кляузи, які ще були за Австро-Угорщини, щоб накопичити воду і потихеньку її віддавати.
Таким чином, накопичувальні резерви стануть системою для зменшення паводків. Подібні проекти вже реалізовані у країнах Є С, і на їх досвіді вдасться уникнути негативних наслідків для природи. До того ж, вплив будівництва на ґрунти, за словами Владислава Пересоляка, буде мінімальний.
Спуски ся проєктують так, щоб не було лінійної ерозії. Перше питання. Друге питання, що вони будуть засіяні травою.
І практично трава, ґрунт буде покритий травою, буде тримати поверхневу площинну ерозію.
Масові вирубки лісу – багаторічна проблема у гірській місцевості. Разом з цим, як стверджують екоактивісти, зведення курорту призведе до ще більших та суцільних вирубок зелених насаджень.
Тепер, що стосується чотириста тридцять гектарів лісу, який має бути вирубаний під створення е, цього проекту, це невелика площа в порівнянні з тим, що вирубується е, у цих лісомисливських господарствах. Там чотири лісомисливські господарства, які рубають постійно кожен рік певну кількість лісу. Це буде десь у межах менше десяти відсотків, біля шести відсотків від того, що вони рубають. Тобто це мізер. Ну а тепер треба зважити на те, що, по-перше, праліси на цій території відсутні. Ніхто праліси рубати не буде. Навіть вже сьогодні ввели такий термін не тільки праліси, а й квазіпраліси або старовікові ліси на цій території не будуть е, зачеплені рубками. Рубки будуть вибіркові, ландшафтні, із розрахунку, щоб звільнити від лісу ті ділянки, які ви бачите на карті, е, це не, не, не ручейки голубі, а це лижні траси. І під ці лижні траси потрібно буде вирубати певну частину лісу, і ті чотириста тридцять гектарів – це не в один рік, це протягом всього будівництва, будуть три етапи будівництва, які загалом будуть мати дванадцять років.
Разом з цим ситуація з зеленими насадженнями буде покращена, позаяк її візьмуть під контроль, а забудовник повинен компенсувати вирубані насадження за рахунок нових та облагородити територію. До того ж, за словами завідувача кафедри міжнародних економічних відносин УЖНУ Володимира Приходька, курорт дасть потужний туристичний поштовх для гірських громад та створить тисячі робочих місць.
Мова йде про те, що тут будуть створені тисячі робочих місць. І тут йдеться не про робочі місця безпосередньо в готельному господарстві, а це і робочі місця в сільських туристичних садибах, це робочі місця в афільованих підприємствах, які будуть постачати послуги для цього туристично-рекреаційного комплексу. Це м'які робочі місця, пов'язані з гірським альпійським господарством. Їхнє антропогенне навантаження і не фахівець може зрозуміти і показати. Це місця органічні, вони пов'язані з життям тут на місцевості. Вони, ці місця, доступні не тільки для чоловіків, ніби для сильної статі, да? А вони доступні для жінок, для випускників шкіл, професійно-технічних училищ, для молодих спеціалістів.
Під цим я і розумію, що це дуже цікаві, привабливі, м'які і органічні місця.
Група науковців, до якої входить двадцять фахівців з багаторічним досвідом, працюють над розробкою звіту з оцінки впливу проекту на довкілля. Вчені досліджують всі можливі ризики та вплив на екосистему, аби не допустити пагубного впливу та розпочати будівництво відповідно до норм закону. Після завершення його презентують громадськості, аби врахувати всі зауваження і таким чином зберегти унікальну природу Карпат.